Ви, наприклад, ну давайте візьмемо про країни. Ви думали там в Берлін або в США поїду, да, там буду. А поїдете, ну я не знаю, куди, ну Італія неплохо, ну просто я б сказала, поїдете або в жаркий клімат, або кудись там, де інфраструктура, самі будівлі, строєння такі, вони низькі, або такі трошечки застарілі, там, де, знаєте, старий фонд зберігається, туди ви поїдете, ну може Греція, господи, я не знаю, що країни, це я так вже, віра буде інша. І там вам просто отак, знаєте, карт-бланш, отак ляже, і ви потім будете просто, ви потім будете, знаєте, і раді, і будете даже, ну, як сказати, дякувати небесам, що так сталося, що ви поїхали туди. У вас просто так маховик закрутиться, і ваше життя стане зовсім інше. Ось так. Ну, це я про країни. А якщо міста, наприклад, по Україні, то, наприклад, це може бути теж, да, ви там